Сесія районної ради відбулася сесія обласної ради по тому, щоб зробити недовіру обласним районним державним адміністраціям виконання своїх обов'язків. Сесія не має на сьогоднішній день, там є 6 пунктів. Там один пункт є, який можна було взяти його під те, що районна рада, обласна рада може звернутися до Верховної Ради, пропонувати зняти повноваження з районних та обласних районних державних адміністрацій, повноваження, які відносяться на сьогоднішній день на базі районних і обласних державних адміністрацій створити обласні та районні виконкоми, облвиконком і райвиконком, які будуть підпорядковуватися голові обласної ради. На сьогоднішній день ми знаємо, в 1996 році був указ президента, була постанова Кабінету міністрів і затверджений закон Кабінету міністрів про те, що Верховна Рада в 1997 році прийняла закон, який діє на сьогоднішній день про місцеві державні адміністрації, як обласні, так і районні. Обласні адміністрації працюють в своєму напрямку, і районні адміністрації теж стоять в своєму напрямку. Я думаю, що воно буде спростовано юристами, а коли буде другий устрій в державі, коли будуть не адміністрації, будуть виконкоми, тоді буде йти перетворення на місцевому рівні. На сьогоднішній день працюємо, як працювали, ми забезпечуємо життєдіяльність як районів, так і областей, а це пройшло тільки у двох областях, це Тернопільській і Івано-Франківській області. Я працюю і колектив працює над тим, щоб забезпечити Коломийщиною усіма тими правами, які є на сьогоднішній день на території Коломийщини. Так само голова обласної державної адміністрації працює в тому напрямку, щоб забезпечити життєдіяльність Івано-Франківської області. На сьогоднішній день в Коломийському районі за листопад місяць проплачена заробітна повністю плата, проплачені пенсії і соціальні допомоги, ті, які йдуть незахищеним верствам населення.
Коломийський район може звітувати, у нас на сьогоднішній день в казначействі стоїть там мала кількість грошей, які повинні заплачені бути сьогодні-завтра по захищених статтях. У нас в районі спокійна ситуація. Коломийська районна державна адміністрація працює над тим, щоб нікому не забороняти своє волевиявлення. Люди ходять на мітинги, люди від'їжджають, хто хоче, від'їжджає в Київ на мітинг. Ніхто нікому не заважає, ні правоохоронні органи. Ми тільки слідкуємо за тим, щоб було чинне законодавство, бо не було якихось таких випадків, як мародерство і других питань. Міліція Коломийська працює на рівні всіх міліцій Західного регіону і держави України. Є закон і порядок. На сьогодні ми це виконуємо від А до Я.
На позачерговій сесії районної ради 11.12.2013 року було прийнято рішення про втрату чинності рішення Коломийської районної ради щодо делегування повноважень районній державній адміністрації та створення у складі виконавчого апарату Коломийської районної ради виконавчого комітету. Вказаним рішенням районна рада висловила від імені територіальних громад сіл та селищ району недовіру Коломийській районній державній адміністрації та вважає взагалі існування такої інституції недоцільним. Крім цього, вказаним рішенням визнали втрату чинності пункт 2 рішення районної ради від 06.06.13 року про управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл селищ району, яким було делеговано районній державній адміністрації повноваження щодо управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл селищ району. Ну, ми, як районна державна адміністрація, вважаємо частково вказане рішення незаконним з наступних підстав. Відповідно до статті 118 Конституції України та статті 1 Закону України про місцеві державні адміністрації, місцева державна адміністрація є місцевим органом виконавчої влади і входить до системи органів виконавчої влади. Місцева державна адміністрація в межах своїх повноважень здійснює виконавчу владу на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці, а також реалізує повноваження, делеговані їй відповідною радою. Місцеві державні адміністрації, в тому числі районні державні адміністрації, обласні державні адміністрації, забезпечують виконання влади, наданих президентом України актів, реалізації програм президента України та щорічного посилання президента України до Верховної Ради про внутрішнє і зовнішнє становище України, виконання наданих президентом доручень та актів Кабінету міністрів України. Відповідно до статті 30 Закону України про місцеві державні адміністрації, місцеві державні адміністрації та їх голови при здійсненні своїх повноважень відповідальні перед Президентом України, Кабінетом міністрів України. Розділом 6 Конституції України визначено систему органів виконавчої влади, до якої входить Кабінет міністрів України, інші центральні та місцеві органи виконавчої влади. А тому ліквідація такої системи влади можлива лише шляхом внесення відповідних змін до Конституції України і не може вирішуватись на рівні обласних чи районних рад. Стосовно недоцільності існування такої інституції, як Коломийська районна державна адміністрація, та ліквідації структури влади, яка передбачає адміністрацію на місцях, інформуємо, що відповідно до статті 6 Конституції України державна влада в Україні здійснюється на засадах поділу її на виконавчу, законодавчу та судову владу. Органи законодавчої, виконавчої та судової влади здійснюють свої повноваження у встановлених в Конституціях межах і відповідно до законів України. Виходячи з всього вище сказаного, районна рада не наділена повноваженням щодо висловлення недовіри Коломийській районній державній адміністрації як органу виконавчої влади на відповідній території, як і в цілому, так і щодо її делегованих повноважень. І рішення районної ради в цій частині не створює жодних правових наслідків для райдержадміністрації. Щодо втрати чинності пункту 2 рішення районної ради від 6.06.13 року, яким було делеговано райдержадміністрації повноваження щодо управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ району, повідомляємо, що відповідно до статті 29 Закону України про місцеві державні адміністрації, місцеві державні адміністрації здійснюють повноваження, делеговані їм обласними і районними радами, відповідно до Конституції України і в обсягах і межах, передбачених статтею 44 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Відповідно до статті 44 цього закону, районні обласні ради делегують відповідним місцевим державним адміністраціям повноваження на місцях. Управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ району не входить до обсягу делегованих повноважень, передбачених вищевказаною статтею, і відкликання цього повноваження не впливає на виконання райдержадміністрацією делегованих повноважень, передбачених статтею 44 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Крім цього, відповідно до статті 13 Закону України про місцеві державні адміністрації, до відання місцевих державних адміністрацій у межах і формах, визначених Конституцією і законами України, належить вирішення питань. Перше. Забезпечення законності, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян. Друге. Соціально-економічного розвитку відповідних територій. Третє. Бюджету, фінансів та обліку. Четверте. Управління майном, приватизація, сприяння розвитку підприємництва та здійснення державної регуляторної політики, промисловості, сільського господарства, будівництва, транспорту і зв'язку. Шосте. Науки, освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури, спорту, сім'ї, жінок, молоді та неповнолітніх.
Сьоме. Використання землі, природних ресурсів, охорони довкілля, зовнішньоекономічної діяльності, оборонної роботи та мобілізаційної підготовки, соціального захисту, зайнятості населення, праці та заробітної плати. Крім цього, місцеві державні адміністрації виконують інші повноваження, передбачені Конституцією та законами України.